Повинні зрозуміти, що від структури нашої економіки, а вона, на жаль, ще більш глибоко перетворюється в сировинну. Ну, як приклад, на початок повномасштабної цинічної війни, вторгнення, у нас в структурі нашого експорту було десь шістдесят п'ять в середньому відсотків сировини в експорті. Це сировина гірничо-металургійного, там, хімічного, аграрного комплексів. Зараз, на жаль, по підсумкам двадцять четвертого року, питома вага сировини вже складає вісімдесят два відсотки. А сировинна економіка, особливо в двадцять першому столітті, це тупік. А для нас це ще більш важливо, бо сировинна економіка не формує робочих місць сучасних, гідної оплати праці, якості життя людей. А у нас за кордоном сьогодні вже, по даним ООН, біля семи мільйонів українців. І без цих умов марно мріяти, що вони повернуться на рідну українську землю. Тобто нам необхідна індустріально-інноваційна економіка, переробна галузь з тим, щоб створювати додану вартість на українській землі. А це робочі місця, це добробут, це життєдіяльність людей. І от якраз ми повинні чітко зрозуміти, що це питання має височенний рівень відповідальності, ця планка, що від структури нашої економіки буде залежати і результати збереження і розвитку нашого людського потенціалу, бо без людей ж нічого не буде.